Маленькі, але надзвичайно привабливі букети з пролісків, шафранів та підсніжників мають попит на закарпатських ринках. Для продавців першоцвіти – додатковий прибуток, для рослинного світу – катастрофа.
Найгірше, коли зривають першоцвіти з цибульками. Взагалі є два види впливу, негативного впливу на види, на біологічні види. Це коли безпосередньо їх знищують, або коли знищують опосередковано, тобто знищують середовище їхнього існування. То, власне, от коли ми говоримо про першоцвіти, то це йде безпосереднє знищення їх.
Більшість із першоцвітів занесені до Червоної книги України. Відтак правоохоронці проводять рейди, аби виявити та покарати порушників закону.
Відповідальність наступає в першу чергу, це адміністративна відповідальність, і громадяни можуть бути оштрафовані в розмірі до двадцяти чотирьох неоподаткованих мінімумів доходу громадян. Це без урахування нарахування шкоди за конкретно взяту одну знищену рослину, яка занесена до Червоної книги України. Починаючи від ста п'ятдесяти трьох гривень і вище, це тільки адміністративне стягнення.
І екологи, і біологи, і правоохоронці зазначають, люди повинні зрозуміти, яку шкоду завдають природі. Наразі першоцвіти на межі зникнення.
Кілька форм впливу людини, людства на живий світ і на ці рослини. Як свідомий, оце, наприклад, свідомий збір рослин, їхній продаж, так, на букети або на розсаду. Інший вид несвідомий, опосередкований. Наприклад, це може бути осушувальна меліорація, тотальні вирубки на гірських схилах, переорювання площі. Так? Тобто знищуються місця існування цих рослин, і зрозуміло, що раз змінюються екологічні умови, то вони просто зникають з тих місць.
Із появою перших квітів правоохоронці спільно з лісівниками проводять рейди у місцях збирання, транспортування та реалізації весняних букетів. Екологи ж намагаються просвітницькими методами закликати людей не знищувати природу.